Того фразу, яку не завжди запам'ятаю, що він сказав, що типу, ми обов'язково виграємо цю війну, але питання в тому, якими жертвами. Навіть смерть не розлучить нас. Насправді це перша фраза, яка прийшла мені в голову, коли сказала, що він загинув. Друга — це число 14. Воно принесло в мені життя і радість і горе. Офіційно указ про те, що почалося того 14-го числа 14-го року. 14 числа в серпні ми з ним одружилися. 14-го року народилися дівчата. 14 числа 14.05. Ми останній раз розмовляли. 14 числа він загинув.